Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Ця середа, і тому це відео для душі, для всіх тих, хто цікавиться Біблією, Святим Письмом і е, якось намагається його досліджувати для того, щоб е, примінити у своєму житті. Для тих, кому не цікаво, друзі, чекайте п'ятниці, як завжди, для вас буде звичайне відео. Для всіх інших додавайтеся, кавочку беріть собі, чай. Сьогодні у нас тема про царя Давида, про його е, такий відрізок життя, в якому йому було нелегко. Взагалі-то, друзі, знаєте, я думала, що новий рік ми почнемо з вами з того, що пройдемося по своїй душі і зробимо якесь генеральне таке прибирання, переберемо там все у своїх коморах. Але в світі останніх подій, цього важкого такого часу, через який зараз проходить Україна, вирішила розглянути спочатку е, життя царя Давида, його деякий там відрізок, який, як на мене, здатен підтримати нас усіх, тому що нам це дуже зараз потрібно. Тож, наливайте собі чай, каву і додавайтеся. Трішки про те, хто такий Давид. Давид, перш ніж бути царем Ізраїлевим, він був пастухом. Восьма дитина у сім'ї, як правило, на той час молодші діти займалися, були пастухами, тому що їхня була робота доглядати за отарами, які мала ця сім'я, якщо вони були. Хтось там на виноградниках працював, як правило, якщо поглянути так, то займалися ці люди, сіяли поля, були хліборобами, займалися виноградарством і займалися мілким скотарством. Тож Давид пас ягнята. І знаєте, от він ріс, формувався, я так би сказала. Малих дітей вже туди не відправляться, вже там років дванадцять, десять туди відправляли, можливо, навіть і чотирнадцять, мабуть, по обставинам в сім'ї. І на той час, коли Давиду було шістнадцять, він вже е, якийсь певний час пас свої ягнята, набрався сміливості і вже частково сформувався там, тому що Господь про нього як каже, це от людина з чистим серцем. А людина по моєму серцю, Господь про нього сказав. Це, як на мене, то <laughs> великі, дуже ємні слова. Я б хотіла, щоб Господь про мене так сказав, але я розумію, що де я, а де Давид, за станом серця. Так от, от такий е, хлопчик з чистим серцем Коли Господь його обрав на, на позицію наступного царя, ми перемотаємо його життя і дивимося, що він раптово опиняється у дуже скрутній ситуації, абсолютно скрутній такому становищі, що, знаєте, починає виникати багато-багато питань. Так от давайте розберемо з вами зараз це, тому що, як на мене, воно е, знаходить яких, якийсь відгук у наших серцях, тому що ми проходимо через е, те ж саме. Так от, е, в чому там була справа? На той час царем був Саул. Саул е, на початку свого царювання був гарною людиною, але потім гордість якось виросла в його серці, і він почав вже керуватися не здоровим глуздом, а більш своїми якимись бажаннями, емоціями. Це привело його до того, що він почав заздрити. І заздрити почав він Давиду. Е, йому не сподобалося те, що люди хвалять Давида за те, що він там деякі справи зробив для євреїв. Йому не подобалося, що Господь вбачає в ньому наступного царя. Йому взагалі все не подобалося, тому що він ревнував і заздрив. І почав він Давида шукати і намагатися його вбити. Хоча Давид на той час вже був генералом армії, і також він був чоловіком його дочки Саула. Але все одно, не, не дивлячись на це, він вирішує його вбити. Настільки заздрість в нього, знаєте, вже там розквітла в його серці, що він все. Армія на той час розділилася. Одна частина, менша, як мені здається, пішла з Давидом, більше залишилося при царі. І от Давид опиняється в такому скрутному становищі. Цар його намагається вбити. І, знаєте, не <laughs> якимось там підступним е- методом. Ні, він конкретно йде з військом на нього. Давид починає тікати і опиняється у, е- у пустелі. Пустеля така гори, така місцевість, де немає води, де особливо немає їжі. Він знаходить себе у ситуації, коли він не може абсолютно за себе е, ніяк захиститися. Абсолютно. Він е, навіть, е, ну, знаєте, невеличка кількість людей, та, що в нього є, вона недостатня для того, щоб вийти і там якось <laughs> з цим Саулом помірятися силами.
По-друге, найголовніше, найголовніше, чому він не схотів це робити, це тому, що в свій час Господь сказав Саулу, що я ставлю тебе царем, і він був Божим обранцем. І Давид, оскільки він був чистий серцем, він сказав: ні, я, ну, ну, хто хоче, те й робіть, але не я. Я не, не зможу вбити Божого обранця, тому що я вважаю, що це е, ну, дуже погана справа, Господній гнів буде на тих людях, і він не дозволяв а, ні своїм людям, ні собі е, завдавати кривди Саулу. Ну, звичайно, <laughs> Саул це не оцінив. Ні, він продовжував а, ганяти цього Давида. І знаєте, от таке от життя важке, коли він полишив свою дружину, свою сім'ю. На той час я не знаю, чи були в нього діти, але дружина точно була, він мав її полишити і а, переховуватися в якихось печерах без їжі, без води, без можливості помитися. І коли починаєш задумуватися над цим, розумієш, що так багато оцих е, якихось дрібниць, які, з яких складається щасливе життя, комфорт, і їх немає там. І таке життя було для нього майже сім років. Не кілька місяців, а майже сім років. Це, я думаю, важко. Дуже важко починають е, з'являтися питання. Господи, а що це таке? Якщо ти мене вибрав, якщо ти мене довів до того, що я опинився у ем, при дворі царя, так? Що я е, отримав дочку цього царя у свої, у, у дружину, так? Я тепер маю позицію генерала, то як мені це розуміти, що от зараз я знаходжуся в такій ситуації? Що це взагалі таке? Чому я без води, без їжі, без захисту? Чому так багато років мене переслідує той, е- кого ти обрав? Невже, Господи, ти не можеш сказати йому досить? Невже ти не можеш з ним щось зробити? Чому це все? Ну, от, як на мене, так, я думаю, у вас такі питання е- виникають. Схожі питання виникають е, і е, з приводу цієї війни, з приводу е, нашого майбутнього. Коли, Господи, за що, Господи, що це таке все? Чому, коли взагалі, де майбутнього не видно, що? Чому? Ну, і виходить, що <laughs> начебто, знаєте, Господь як якось грається з людьми.
І чому він не прибрав того Саула? І чому він Давиду не допоміг? Дуже багато було на той час питань у Давида. І Давид, е, я взагалі, він мене вражає розміром своєї душі, якщо я можу так висловитися, тому що в цей час я ніде не побачила, щоб він дорікав Господу, щоб він задавав йому такі питання, які б, ну, справедливі, я можу навіть сказати, ну, по його ситуації там якісь. Він написав так багато псалмів. От всі псалми, які ми читаємо, вся книга псалмів, це його, він писав їх якраз під час свого гоніння, під час цього кризисного часу в його житті. Я думаю, колись було у нього таке, що він хотів, ну, хотів, можливо, передумати і вбити того Саула. Були в нього коливання чи не були? Була в нього, точно знаю, що віра в нього падала, тому що, досліджуючи псалми, можна побачити, що він, знаєте, якось так каже, що Господь, допоможи, що я вже висох, і кості мої висохли, і так мені погано, будь для мене як водою, освіжи мене, підійми мене. І бачимо, що дійсно людина проходила через тяжкі такі часи, коли розсипаєшся. Розсипаєшся і не знаєш, що далі робити. У Давида, друзі, було два шанси вбити Саула. Можливо, було б розглянути це як ось тобі ам, сам Господь привів цього Саула, вбий його. Але ні, Давид е, не скористався цією можливістю. Він сказав: Господи, я віддаю його в твої руки, ти його поставив на місце царя, ти його сам і прибирай, а я на себе цей гріх брати не хочу. І ем, цей час важкий він присвятив тому, що він, коли міг, писав ці псалми. І зараз, коли, ну, хотілося би задати йому це питання, запитати його, а як, Давид, ти через це все пройшов, а що ти з того виніс, а, як ти думаєш, варто було проходити чи не варто через це? От, от взагалі, поділися своїми думками. Ми, на жаль, не можемо цього зробити, але можемо, ем, проглядаючись крізь його життя, Подалі, якщо взяти і дивитися, то бачимо, що цей час Господь використав в його житті, хоча я, як я розглядаю, це не те, що Господь навмисно створив йому якісь такі важкі умови, де Давиду було важко жити. Ем, переслідувати Давида було рішення Саула. Чи відповідав Господь за, за стан душі Саула, за те, що він був, став, точніше, злим, за те, що він дуже заздрив Давиду, за те, що він мав бажання його нагнати і вбити? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Тобто я б зробила висновки, що ця ситуація була не від Господа, для того, щоб якось зробити погано Давиду, але Господь цю ситуацію використав так, щоб зростити віру Давида таким чином, що вона потім неодноразово допомагала йому в житті, в тому, ну, він був царем, і це також було нелегко, тому що цар, це не як зараз. <laughs> Це було набагато більше. Це був і суддя, це був, ну, це було, як на мене, як на мене, це була дуже важка робота, дуже відповідальна. Ну, друзі, Саул закінчив своє життя самогубством. Це був його вибір на полі бою. І після цього Давид зайняв своє місце, яке Господь для нього обрав, і вже потім інші а, такі витки історії розвивалися, де Давид, а, у нього там багато чого було, а, і дуже гарного, і не дуже гарного, і я думаю, що ми з вами до цього теж дійдемо, тому що деякі моменти дійсно такі, знаєте, гарні, повчальні. Ну, така історія життя Давида, такий відрізок із його життя, коли йому було надзвичайно важко, дуже багато питань, на які немає відповіді, і все так складається, начебто Господь проти нього, начебто Господь відступив, і його абсолютно не цікавить доля Давида. Мені здається, Україна проходить зараз через дуже схожий відрізок в її історії, коли дійсно дуже багато також питань, на які немає відповідей. І також здається, що Господь чи то намагається покарати Україну, чи які в нього плани, що зараз так багато біди і, можливо, йому, і йому і справи немає до України.
Дуже багато <laughs> таких я чую варіантів, тому що а що людям ще думати? А що, от що думати, коли от, от вже безвихідь, вже закінчилися сили, вже у людей просто від розпачу починають з'являтися такі думки, і я повністю розумію, чому і <laughs> як вони з'являються. Але як і з Давидом, Господь дуже любить Україну, дуже любить українців, і я абсолютно не згодна з тим, що Господь хоче її якимось чином покарати. В нашому житті так багато зараз болю, так багато сліз, що дійсно здається, що Господь нас не чує, не бачить або взагалі не цікавиться тим, що коїться в Україні. Але хочу нагадати вам, що точнісінько так само, як і в історії з Давидом, Господь не відповідав за дії Саула, Господь не відповідає за дії нашого скаженого сусіда, який розв'язав цю війну. Я багато в чому бачу підтримку і руку Бога, і я, звичайно, мені хотілося, щоб перемога була ще два роки тому, щоб взагалі ніколи не було цієї війни. Але ж, як бачите, ми живемо на цій землі, де дуже багато злих, агресивних, поганих людей, які наповнені цією заздрістю, цією злістю, абсолютно цим от всім поганим, що можна взагалі вмістити у людську душу. Тож я в ці важкі часи просто хочу вас дуже підтримати, хочу ем, за допомогою цієї історії додати трішечки вам надії, додати якогось хоча б і маленького, але світла, щоб ви дивилися на історію Давида і сподівалися, мали велику надію на те, що Господь захистить усіх нас, захистить Україну, допоможе нам вибратися з цього всього. І в нас обов'язково ще будуть гарні, чудові дні, які були у Давида. І наостанок хочу вам зачитати кілька віршів, які, сподіваюсь, будуть вам як бальзам на ваші втомлені душі. Перший вірш хочу зачитати з першої книги Єремії, це двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Такі чудові, на мій погляд, слова, тому що дійсно дають надію. От послухайте. «Бо я знаю ті думки, які маю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам майбутнє та надію».
Такі чудові слова, які просто от відгукуються в моєму серці, тому що дійсно ми не знаємо, що буде сьогодні, не те, що завтра. І живемо зараз у страху, без надії, а Господь каже, я думаю про вас постійно, і мої думки про вас такі, щоб дати вам спокій, надію і майбутнє. І кому сподобався цей вірш, ви собі можете його виписати десь і перечитувати, коли вам важко, або коли вам сумно, тому що дійсно, як на мене, дуже вдалий вірш. І зачитаю сто двадцять перший псалом, кілька віршів. Послухайте, будь ласка. «Підвожу очі і вдивляюся у гори, та звідки чекати допомоги? Від Господа лиш буде допомога від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Упасти він не дасть, не задрімає той, хто береже тебе». Чули, друзі? Він не дасть вам упасти, він вас береже і він ваша допомога. І останній вірш із Псалма сорок шостого, це другий вірш. Бог наш притулок й сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе. Господь обіцяє, що Він завжди допоможе вам, що Він завжди буде поряд і має думки про вас, які думає, для того, щоб дати вам надію, спокій і майбутнє. Сподіваюся, дорогенькі, що я змогла вас сьогодні хоч трішечки підтримати, якось дати вам надію на майбутнє і нагадати про те, що Господь вас дуже любить, не дивлячись на те, що часом ситуація каже, що це геть не так. Як завжди, дуже прошу вас, моліться, будь ласка, за Україну, за українців і особливо за наших воїнів, тому що їм там дуже-дуже важко. Вони потребують нашої молитовної підтримки. Я з вами, як завжди, серцем, душею і молитвами. Бажаю вам чудового тижня. Нехай у вас буде все добре і нехай вас береже Господь. Прощаюся з вами до наступної середи. Бувайте!